Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
1 жовтня вчергове християни різних конфесій зібралися на площі Перемоги, аби у спільній молитві звернутися до Бога та попросити миру українській землі.
Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими, зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну, збережи військо наше.
Під час молитви була згадана притча про доброго самарянина, аби нагадати людям про шлях до Бога.
Притча говорить про людину, яка сходила з Єрусалиму і йшла куди? В Єрихон. Єрусалим в Біблії, взагалі в символіці християнства, має особливе значення, тому що це є місце перебування Бога, це є щось таке прекрасне, чудове.
З переходом на новий церковний календар церква вперше за довгий час святкує Покрову 1 жовтня.
В храмі служилася урочиста божественна літургія, дуже багато вірян були присутні. Приступили до сповіді і причастя. Також цей день поєднується, як ми дивимося, з державними святами. Сьогодні день вчителя, день українського козацтва, день захисника, захисниць України, день ветерана. Це день, вшановуємо подвиг всіх, хто зробив свій внесок в розбудову незалежність нашої України.
Взагалі свято Покрова ще з часів козацтва стало тісно асоціюватися із захисниками, воїнами, що боронять незалежність України.
Саме свято Покрова, воно покриває, знаєте, коли приходить особливо Божа благодать, коли Бог являє свою милість до кожного віруючого. І сьогодні ця милість являється через наших військових, захисників і захисниць. Сьогодні вони не просто боронять, вони віддають своє життя. І, на жаль, ми сьогодні маємо з постійністю звістка, ще один пішов, ще один захисник пішов на щиті. Тому я, знаєте, це найвищий прояв Божої любові, коли людина готова віддати своє життя за те, щоб ми тут могли збиратися разом, славити Бога, бачити очі один одного і мати надію, що країна стояла, стоїть і буде стояти. Бо є такі захисники.
Священнослужителі привітали усю віруючу спільноту Кременчука зі святами та побажали найголовнішого для кожного українця.
Всіх вірян вітаю з цим святом, святом Покрова, з Днем захисника Вітчизни. І нехай це дійсно буде в наших серцях. Завжди залишатись захисником. І не тільки країни, а чоловіки до своїх сімей, батьки до своїх дітей, щоб ми розуміли, це велика благість для кожного з нас.
Звертаючись до всіх, хочу привітати сьогоднішніми святами, Ну і саме головне розуміти головну істину, що з нами Бог, ми вистоїмо. Бо коли Бог з нами, то ніхто проти нас. Тому всіх зі святом, слава Ісусу Христу, слава Україні!
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.